М -м -м, перше, що в мене випадає, це питання пов'язані скоріше за все з ресурсом. Тобто, із того, що ми хочемо, нам можуть видати менше, ніж ми запрошували. Знову запрошували, тобто тут такий момент. Да, ресурс по рицарю, пентакли нам однозначно передають, але ж ми викотили якийсь список. В рамках плану перемоги і по цьому списку нам дадуть менше ніж ми е, розраховуємо. Запитують, чому менше, тому що якісь питання залишаються неузгодженими. Коротше, типу, щось є. Нестабільним у цьому запиті щось не може або покрити штати, або про це треба додатково голосувати, або його немає в такій кількості, ну коротше. Але мене з голою сракою, бо пентаклі випадають і як фінансові еквіваленти, як еквівалент підкріплений силою, тобто як еквівалент озброєння. І ще нам наголосили про якісь питання пов'язані з дев'яткою жезлів Вони поговорили про ну, я так розумію, давайте грубо і прямо про те, де нам дають пописку. Ну, от я інакше це не назву. Де ми отримуємо з вами по морді? Да, тобто, і що ми з цим будемо робити? Ну, типу, тут обговорення було в рамках якихось проблемних місць, чогось подібного. Я якось так. І всі питання пов'язані із війною, соціальними виходами і не не загостренням якоїсь ситуації у діях штатів. Якось так воно в мене випало. Коротше, все навколо політики і ресурсу, ресурсу і політики. Значить, в мене, э, до речі, одразу диявол, тобто домовлялися, домовлялися знову ж таки, э, пачорку, у мене теж є рецепт Пентаклів. Э, вот, Значить, домовлялися про ресурс. Про ресурс більш, більш військовий. Це перший момент, другий момент. Ми обговорили плани на случай, якщо що. Я не знаю, до якого, якщо що, хто готується. Але умовним чином, що ми будемо робити, якщо. Ну, і там уже треба підставити своє. Ну, я, я не знаю, чому іменно зараз можна, чи потрібно, чи можна готуватися до не дуже хорошого повороту розвороту розворота. Це перший момент, другий момент про, і про ресурс, який нам наразі, як Олександра говорила, дати не можуть. А не можуть дати, бо, тому що, по-перше, його нема, а по-друге. Можливо, обговорювали що та заборістає достатньо. У нас там же ж було прохання про якісь а, ракетні установки, достатньо такі не ядерні, але заборіста. А от, і, по ходу, по поводу цього і був розговор, що поки що, скоріше всього, не дуже можуть задовільнити цей наш запит. Я розумію, про О, що от. тобі каже, якщо що. Я знаю, що там треба підставити вибори. Mm. А, що буде, а, якщо ну, Харіс, ну, а що буде, якщо Трамп. Ну типу обговорювався скоріше за все, момент на випадок приходу Трампа угу. і на випадок приходу Харіс. Ну тому що в мене тут все окей, але якщо смерть, ну і смерті, це у нас uh, переміни переходить до теплі, ну ми набуємо uh, да, да. Да. Ну, Це про вибори сто відсотків. Прям, я прямо розумію, mm. що це воно. У мене одразу перше, що падає, якась і ще ми будемо споглядати якусь нечесну гру. Скоріше за все, зі сторони тут імператор, скоріше за все, зі сторони Трампа, можливо, якісь провокативні ну, штуки караз, або якийсь чорний би, піар. Угу. Mm. Тобто, тут ми ще побачимо з вами якісь не зовсім. ну... Не те, що чесні, не зовсім о, білі, да, а знаєте, як називають брудні методи піару, там, о, о, тиску на опонентів о, цієї всієї історії. Тобто на даний момент, а чому, скоріше за все, він дасться до такої штуки? Тому що на даний момент о, ну, йому є чого боятися, Харіс, от у чому проблема, бо в неї ну, рейтинг дозволяє виграти ці вибори, І він більш буде стабільна да. да. Mm -hmm. Да, він він сікує і скоріше за все ще будуть якісь брудні ігри. Просто готуйтеся морально до того, що за коротше до періоду виборів ми ще можемо побачити якісь ну брудні дії від uh, Трампа. Цього достатньо для того, щоб там залучити той нещасний один відсоток, наприклад, який може вирішити. Ну, це ж не питання. Це ж виборча компанія. Може, я ж кажу там за день до виборів, до голосування можуть всплити, не знаю, якісь інтимні фотографії Камали Харіс. Розумієте, які не які не які небудь традиціоналісти неправильно розтрактують і перейдуть на сторону дуже, звісно ж, традиційного Трампа. Очень традиційний мужик обложив себе всіми дівками на світі. Дуже традиційний, дуже дуже за сімейні ценності. Скільки він там разів був жонатий, розводився, скільки в нього було так нещасних тьоток, Ну дуже традиційний, да. Ну, візьмуть фотки з вечора підідіта і всю. Ні, додати нема що, тому що в мене тут, ета, та, тут в мене цей. в мене точно, точно та ж ситуація. Король мічі і десятка мічей. Тобто, що то він може вивалить, дійсно, по поводу неї. Але у Харіс на даний момент е, рейтинг явно покраще, ніж у нього. Збирає ресурс. Хоче він все-таки під шумок, скоріше за все, з Тайванем щось не вирішувати. Тільки він напередодні має, я так розумію, наробити щось з подачі Китаю. Має бути загострення десь для того, щоб під цей шумок Китай підгадав ресурси, можливості усілякі по дияволу, домовленості для того, щоб почати якісь активні дії, пов'язані з забиранням типу собі свого. По четвірці пентакли, й типу собі свого. Тобто, але для зараз на даний період часу, і коли я кажу на даний період часу, я маю на увазі Ну найближче, як мінімум, рік так точно, для нього будь-які бойові дії це важка ноша, він не готовий. Тобто, це такі собі, знаєте, піки поки тривожні званочки. Тривожні званочки, от бо зараз у нього ресурсу немає. Він має напередодні щось втворити для того, щоб егідою цього він почав якісь шевілення У мене була підозра, до речі, на ту саму загострення між Північною і Південною Кореєю, тому що воно б Китаю б зіграло на руку. Північна Корея почала би колихати південно, більш агресивно. Там би почався якийсь би Штати би переключили би увагу на Південну Корею, бо це прямий союзник, а сів цей період би часу там намагався б щось би робити а, біля Тайваню. Ну, це от ну, і воно так схоже на те, що десь в якомусь такому ключі він буде намагатися колихати. Скоріше за все, якщо там і станеться загострення, якщо його не зможуть ніяким чином попередити це загострення, то воно пройде підступно і почнеться воно з обстрілу. У мене одразу випадає на далеку перспективу, не дивлячись на те, якщо в мене із варіації розвитку подій підступний удар, який починається з вісімки жезлів, тобто з обстрілу. Тобто я не здивуюся, якщо раптом до цього дойде, Я дуже сподіваюся, що не дойде, що в спіну щось і ще з цим зробити. Але якщо раптом до цього дойде, то це почнеться з просто бомбардування Тайваню. Ну що я хочу вам сказати, скоріш за все, в'яжуться вони, все, все таки в війну. Це будуть я. Я думаю, це будуть окремі якісь батальйони. це, мабуть, називається, окремі якісь групування, а, от, змішані локації. До речі, з цих корейців буде достатньо багато, навіть де дезертирів, тому що, що -то вони, походу, не зовсім розуміють, куди і на що вони приїхали. Ні, вони розуміють, куди вони і на що приїхали. Тільки в їх головах воно все одно не так обстоїть, як, як буде обстаять. Картинка сершу, на друга. Зато у них, давайте так, злобність така, знаєте, зато в них є шанс виїхати з диктаторської землі і куди-небудь убіжати в ліса і почати другу жизнь. Вот. І вот вот. і я ж говорю, що дезертирство у них буде достатньо багато. Теж. Я вот, під... Ну, я я тут вставлю... вони, да, вставляй без проблем. Да, у мене упорно випадає. Яка історія? У мене випадає, що їх таке враження. Ну це у мене випадає. Не знаю, сподіваюся, воно. Так буде, або якось так, воно в мене випадає, що вони більше що вони більше будуть задіяні на території РФ, ніж на території України. Тобто воно в мене випадає їх. Це стосується типу ці корейці, стосуються їх території. Переважно я декілька разів дивилася на територію України і якось їх у активних бойових діях в мене не випадало навіть у планах. Я більше схиляюся до того, що їх відправлять на Курськ на прикордонні якісь території. Якусь таку от історію на підсилення, як все-таки там, знаєте, ну тиловиків і війну там в гарячу фазу війни десь у Курській області, да як підкріплення для того, щоб РФ не знімала своїх резервів, скоріше за все, якось так. От воно в мене випадало так, і я дуже сподіваюся, що вони, якщо і будуть задіяні, то от якимось таким чином, бо в мене воно упорно випадає вже не перший тиждень, що вони більше на території РФ, ніж на українській території. У мене все одно прямої співпраці не виходить. У мене виходить так, як вони приблизно і робили. Вони ж не передавали боєприпаси напряму в Україні, Південна Корея. Вони ж передавали зброєння Штатам, а штати виділяли Україні. І в мене випадає, що мита, в принципі, типу, да. Щось якось допомагати, але все одно ми приймаємо обмежену позицію. Да, ми з вами перейдемо до помірності, але воно все одно через сраку мотику, тобто через якісь іще, я не знаю, через якісь ще з країни, не напряму, не зовсім так. Типу, Да ми з вами комунікуємо, але на, ну, типу, напряму вам нічого не дамо. Якось так воно випадає. У мене он двійка двійка жезлів це, а, підсилює, і підкреслює. Це буде таємно і через якісь інші. і Інші країни, типу, не напряму.